Це бачите, саме так Максим їсть баклажан, а він баклажани капець як не любить. Отже, як ми їх готували? Звичайний баклажан нарізаємо на дольки, все це посолили, помазали олією, зверху я тільки з однієї сторони мазала, і відправили в духовочку. Баклажани готуються в духовці двадцять хвилин, тим часом ми робимо намазочку з усього, що у вас є в холодильнику. Що знайшлось, те і добре. В нашому випадку це були дрібно порізані помідори, сир, а також бринза. Хоча в оригінальному рецепті там іде творог. Творогу, я думала, що у мене взагалі є творог, але виявилося, що то була бринза якась, причому не сольона. Коротше, все це перемішали, обов'язково додали олії і ще раз все перемастили. Якщо у вас є якась зеленушечка, додаємо зеленушечку, перчик, часничок. Ми, до речі, теж додали часничок, забула сказати. Далі дістаємо наші баклажани з духовки і перевертаємо їх. Наклали намазочку на перевернуту частину і знову в духовку на приблизно п'ятнадцять хвилин. Ось така краса у нас вийшла. Скажу, що ми поклали намазки так від душі. Мені набагато більше сподобалось, коли на кусочках менше намазочки, але кому як. Дуже смачно, настільки сподобалось, що сьогодні знову піду брати баклажани.
Ну, це смачно. Я їм баклажани. Максим їсть баклажани.